Давай, пхай пальці в ту клаку. Ох ти, ніфіга собі. Слухай, чуваче, ти давай оце от. Чим далі, тим глибше пхаєш і цілу руку, бляха. Це ж не завжди приємно. <laughs> Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і ми сьогодні продовжуємо гру SOMA. Я, відверто кажучи, настільки давно записував, бляха, попередні серії, що я вже реально не пам'ятаю, де ми закінчили. Я пам'ятаю, вроді би аварія якась була, і дрончик нас витягнув з капсули. От це точно пам'ятаю. А що там було далі, я вже не шарю. Будь-яку клавішу. А! Ну, то я, в принципі, ще не так погано у мене все з цим. З пам'яттю. Так, тут щось знаходиться. Ну, давай йдемо сюди. То рибка. Я чомусь на секунду подумав, типу, щур якийсь. О, то сюди можна залізти? А ну, давай подивимося, що тут у нас. Ну ж цікаво, правда? Тобі цікаво, що там є? Мені цікаво. О, тут є оця хілочка. А на що тут хілочка? А ну.
Come in, Strasky.
Страський прийом. Ти чуєш?
Can you hear me? Theta, listen.
Тета, слухайте уважно.
Akers is headed to Theta.
Ейкерс пливе до вас. Хто такий Ейкерс? Прибудова Ломар Дельти, сигнал є, але без звуку. Ясно, зрозуміло. Так, давай спускайся. Уї, бульк. Так. Я думаю, нам слід рухатись просто по ліхтарям. Правильно. Чому? Блін, вони і тут, і там. Крабіки! Дивись, скільки крабіків, єй! О, я його навіть посувати можу. <laughs> В нього є колізія. Ну добре. Так. Цікаво. Якесь депо. Так, цей звук мене взагалі не радує. Так, наче якийсь робот тут все-таки знаходиться. Так, це що? Control Room. Який вже давно проріс наскрізь. Ану. Пуф. Ну та, воно пробите. Бля.
Hell of a day, am I right?
До біса напружений день, ге?
Can't believe how much I'm sweating in this suit.
Я так сильно пітнію у цьому костюмі. Чуваче, ти робот. Ти робот. Слухай, з тобою можна поговорити? Гей, ти можеш допомогти? Я шукаю дорогу до тати. Не заважай мені, гаразд? Треба йти у відпустку, незабаром побалакаю що.
Have to speak with Akers about that.
Стоп! От курча.
That right, Akers?
<laughs> Я просто. Я думаю, що за фігня, що я не орієнтуюся. А я не орієнтуюся, тому що я неправильно одягнув цей навушники.
Такс. Тобто ти не хочеш нам допомагати, та? Закинеш за мене слід це? Упевнений, нічого доброго з цього не буде. Ні, я просто збиткуюся з тебе. Що? Що ти мені там трендиш? Я взагалі не шарю. Там ще щось світиться. Дельта. О, стоп. Так ми приїхали. А, ладно. <laughs> Не хочу, щоб я до нього наближався. Так. Що? А, дай мені, каже. <laughs> Ну добре, давай. Давай, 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 давай. Ти вмієш, я знаю.
Good robot.
Гарний робот. Та. Молодчинка. Давай, зараз заглянемо, що в нас там всередині. Так, тут не натиснеш, тому що, ну, не натискається все. Так, окей. Ну, я бачу тут цю фігню і відчуття таке, наче це треба використати. Так. Ми зараз де? Ми на дельті, правильно? Окей. Так, окей. Це всього лише карта. А мені куди? Тау. Псі, Омега. Курче, капець. Так, ладненько, давайте глянемо, що тут у нас відбувається. Ой, і тут можна теж відчинити. Але це всього туалет. І тут нічого нема. Може, треба тицнути сюди? Ану. Давай, пхай пальці в ту клаку. Ох, ти ніфіга собі. Слухай, чуваче, ти давай оце от. Чим далі, тим глибше пхаєш і цілу руку, бляха. Це ж не завжди приємно. <laughs> Так, окей. Ну що, робот? Поїхали далі. Цепелін транспорт Тета. Бляха, а в яку тоді сторону, блін? А, ну та, звісно, треба було просто комп включити. Опис УП. Ага. Складний АН7У. Легкий усебічний помічник. Кермування віддалено не має даних. К8 не має голосового модуля, проте він здатний спілкуватися за допомогою спрощених звукових світлових сповіщень. Так, складний АН5У, середній робітник, віддалене кермування підтримується. Топа. Топа! <laughs> Малий усебічний помічник. Н7У, добре. І тут А2У. Квалія. Віддалене керування обов'язкове. Човник має лише простий розум, щоб сповна користуватися човниковим обладнанням, потрібен керманич. Добре. Повідомлення.
Так, все погоджено, евакуація. Іди ти до сраки, Кронстед, я нікуди не попливу. Ти не маєш повноважень змушувати мене. Террі. Цей наказ не від мене, телепню, я лише повідомляю тебе. Хочеш лишитися на своєму звалищі, я можу виграти тобі трохи часу, але твоя команда відпливає завтра. Правильно. Радий повідомити, що команда безпечно прибула до Тети. Веселого Різдва, пане Ейкес. Коли захочете перебратися до Тети, негайно повідомте мені. Так, журнал доступу. Локальний доступ, локальний здобув тисячну перемогу в шахах. <laughs> Ладно. Шахи. Серйозно? Помилка, недійсний суперник. Ну ладно. Окей. Добре, я от дивлюся, вроді би не настільки темно. Ну, принаймні мені не темно. На відео мало би бути все окей. Так, а куди далі? Тут якийсь круг. І ще звалище. Оп. Оп. Ану. Тут десь можна щось зробити, виплисти? Ні, тут труба. Блін, як правило, під водою, в принципі, немає так аж дуже сильно що робити. Ти ніфіга собі. Я, походу, виліз за карту чи що?
That's a long drop.
Далеко падати. А наскільки далеко падати? Ну ми ж типа під водою. Ой, блядь. Я, походу, впав. <laughs> Просто там фізика, типу, я відштовхнувся і трошки полетів. Мене назад телепортне? Чи як? Що відбувається? Тільки не кажіть, що мені реально треба було туди впасти. Я би фіг здогадався, алло. Та ну. Та.
Thanks, little man.
Дякую, малюче, ти дужче, ніж здається.
You're stronger than you look.
А, ну, він мене назад витягнув. Дякую. <laughs> Ну ти молодчинка. Так. Блін, схоже на мозок. О, ладно. Так, а власне, що робити? Я це можу підняти. А воно мені навіщо? Так, ну давай, давай, підемо трохи далі. О, тут щось є. Наче щось є. А ну давай, сигнал відсутній, канал. Так а що робити? А.
Що я взагалі роблю? Я не грибу. <laughs> Так, чекай. Давай тут. Сигнал відсутній. Зв'язок налагоджено 840. Ага. Давай сюди. Сигнал відсутній. Сигнал відсутній. Сигнал відсутній.
Brando, did you move the Carthage casing? We need to test that one before we ship it.
Може сюди? 0,49. Добре. 6. Сигнал відсутній. Давай.
Man, you can really tell when Astrid is on platform.
Відсутній. А, може там червоне засвітилося.
This place turns into such a locker room. Not in a good way, either.
216. Ці цифри мені знадобляться чи як? Я не можу зрозуміти. Давай ще. Сигнал відсутній. Ну, власне, все мені здається. Ану. О, це вже йде в хід. Зачиняйте. І спускайте воду. А куди ми йдемо? А на що ми то робимо? Я взагалі не розумію. Ну, ми йдемо. Ми йдемо вперед, нам стояти нема чого. Типу, просто опустити руки і нічого. Йоп твою мать, блядь, що тут відбулося? Хто вино розлив? Я зрозумів, що це? Це чиє взагалі? Хто загубив? Так. Що тут пише? Мої очі болять від світла. Вона каже, що для того, щоб уздріти спасіння, мені не треба цих утворів склистого тіла в моєму черепі. Я охоче їх видалю, щоб вони не затьмарювали божественне призначення. Ясно. Ну, як то кажуть, історія показала, що релігія, як правило, до <laughs> чогось хорошого не призводить. Особливо, що така сліпа віра. Так, що це в нас? Я захоплено спостерігаю, як Овва поглинає дельту. А ще півроку тому мене б це турбувало. Я наказав Гої та Вану почистити машини від чорної крові. Тепер їх зашкарлублі поверхні немов доповнюють, ба навіть перевершують колишню дельту. Ясно, шахи, нова партія, помилка недійсний суперник. Що у нас тут? Блять, я, чесно кажучи, не впевнений, що хочу це відчиняти. Але я все одно посмикаю. Так, якісь таблетки. На букву А. По ходу карти. Тут нічого немає.
Все, зачинив. Так, а власне, чому ми сюди взагалі переперлися? Тут просто якісь картинки і оце от цей напис. Чи може комп? Може треба якось вийти звідси? А тут більше нічого не можна зробити. Фяк. Нічого більше не натискається? Бездіяльний. А, блін. Номер співпадає з тим. Дирижабль у дорозі. Ладно, ладно, добре. Поїхали. А що тут що? Антена. То вот що треба було. Блін, вот чому воно показувало. Типу, що цей не працює, цей не працює, а цей от, власне, працює, і тому він його цей. Відновити файли? Ну давай, давай. Страський, ми бачимо дирижабль. Добре, вибачте за плутанину. Без системи позиціонування дирижаблі весь час відхиляється від установленого напрямку. А Волчик сказали, щоб ми могли полагодити. Угу, ну тепер це не має значення, ви пливете всім складом?
No, just me, Goy, and Clear.
Ні, лише я, Гоя та Крір. Ейкерс вирішив бути впертим старганом.
Akers has set on being a stubborn old man.
Зрозуміло, невдовзі побачимося, Брендона, вдалої евакуації.
Peter, can you hear me?
Пітере, ти мене чуєш?
I hear you, Terry. I mean, Mr.
Чую, Террі.
Akers, sir.
Тобто, шановний пане Ейкерс.
I've changed my mind.
Я передумав, хочу поїхати в Тету.
I would like to come to Theta.
Хай Дельта відпочиває.
Let Delta sleep.
Спочиває.
Of course.
Звичайно, ого, щиро кажучи, не очікував знову почути вас.
Hear from you again.
Ви так довго мовчали.
Such a long time since you checked in. We have a few divers from the Zeppelin surveying Lambda at the moment.
Цієї миті кілька підводників на дирижаблі обстежують лямбду. Я скажу їм, хай підберуть вас дорогою назад.
When they're done.
О, дякую, що повідомив.
Thank you for the warning. I'll make sure they feel welcome.
Я обов'язково влаштую їм гостинну зустріч.
Okay.
<laughs> Гаразд, зустрінемось, коли приїдете. Бля, він, походу, зійшов з розуму. Ну, типу, це дивно, оце, що він себе веде ось так. Правда, малюче? Правда, я знаю, що ти зі мною погоджуєшся. Та, молодець. От, а що мені треба зробити? Я не шарю. От є дирижабль. Власне. Data buffer available. Ти чуєш мене? А вже ж чуєш.
I wanted to let you
Хочу сказати тобі, що я знаю. Ти не обирала мене зі зграї навмання.
me out of the herd. The slow waves
Повільні хвилі дельти, розбиваючись о берег, створюють підводну течію, яка тягне тебе в дрімоту.
pulls you
Прекрасне дійство, і я розділю його з іншими. Я допоможу їм, укладу їх, споглядатиму, як вони сплять.
sleep. They too will find
Вони також матимуть спокій у всесвіті Ова.
Ха-ха-ха. Ну да.
Ah!
А!
Calm down, we're safe.
Oh, it's really disconcerting popping in and out of existence like that.
Спокійно, ми в безпеці. Це дуже спантеличує отак раптово з'являтися і зникати. Де ми?
Where are we now?
Ми в Дельті.
Delta, at least that's what you said before the crash.
Принаймні ти так сказала перед аварією.
Oh, right. Of course, is this a Zeppelin?
А, так, звичайно. Це підводний дирижабль.
Appropriately named. You think you can get us to Theta?
Саме так. Як гадаєш, ми допливемо на ньому до Тети?
It's a cargo transport.
Це вантажний транспорт для перевезення між установами різних матеріалів, які не вміщуються в переправу.
They use them for moving materials between the sites, anything that's too big for the shuttles.
Я впевнений, на цьому ми допливемо.
I'm sure it can carry us. Ah, why won't it work?
Чому ж воно не діє?
Come on.
А, ну, знаряддєвий чіп накрився.
Oh, the tooltip is bust.
Isn't that part of the Omni-Tool?
Це ж частина Омнітула?
Look who's been paying attention.
I had to deal with that back at Upsilon.
Я мав справу з ним на Епсилоні.
Then you know how it works. We need to get a new toolchip and switch it.
Отже, ти знаєш до що й до чого. Треба роздобути новий знаряддєвий чіп.
Care to point me in the direction of the closest toolchip storage?
Скажеш мене до найближчого складу знаряддєвих чіпів?
I think it would be easier to just take one from a robot.
Гадаю, простіше взяти чіп від робота.
What?
Що?
Just knock a robot over the head and steal their chip?
Огріти робота по голові і украсти його чіп?
The toolbox over there says it has a stun baton.
Ота скриня для приладдя має приголомшувач, можеш ним скористатися.
You could use that.
Come on, I don't want to hurt anyone.
Оближ, я не хочу нікого калічити. Хіба це не занадто?
Isn't this a bit much?
It's just a robot, Simon.
Саймона, це просто робот.
We're just robots.
Ми теж просто роботи.
Sort of.
Певною мірою.
I'll get us a chip.
Гаразд, я піду по його чіп. То він, бляха, усвідомлює, що він робот, блін. Ах ти гівнюк. Ладно.
Guess I have no choice.
Гадаю, це єдиний вибір. Ладно. Ну то що, то пішли? О, тут хтось лежить. Бляха, від нього така хмарка йде. Чуваче, я тебе не хочу, якщо чесно, бити. Ти мені так допомагаєш? Там ще десь один літає, я пам'ятаю. Давай ми його знайдемо. А ну, ципа, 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 ципа. Де ти є? Кеш, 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 кеш. Ой, бляха, ладно. Так, ну давай, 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 давай. Я знаю, що ти десь тут. Ти далеко не міг відплисти. Я більш ніж впевнений. А, ладно, тут я не пропливу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, во він. Чуваче, ти вибачай, будь ласка, добре? А, що діється? Та ну. Він втік! Він тікає. Давай ще раз. А, курва, боляче. Є. А! Бляха, якщо чесно, мені жалко його. Навіть його. Чого ти кидаєшся? А, все, йому срака. Давай, давай.
I hope this works.
Сподіваюсь, він згодиться. <laughs> Сподіваюсь, що ми його не спалили, поки добували. Ти нічого не бачив. Не засуджуй мене. Нам треба йти далі.
Ну що, ну блін. Ти скотиняка, якщо чесно. Змусила мене когось вбити.
Thanks, Simon. Don't be mad, okay?
Дякую, Саймоне. Не лютуй, добре?
We really needed that chip.
Насправді потрібен цей чип. Інакше застрягнемо тут.
We'd be stuck here.
Блять, я то розумію, але курва.
You do it?
А ти могла б так
Kill a robot like that?
I get attached to them too.
учинити, убити робота?
I'm not a monster.
Мені теж їх шкода, я не тварюка, безжальна, проте другого виходу ми не маємо.
But in this case, it had to be done.
He was talking.
Я би краще сходив десь на склад. Він розмовляв.
I mean, he was delusional, but he seemed sincere.
Тобто він марив, але здавалося щирим, справжнім.
Present.
Yeah, well, I'm sure it's fine.
Що ж, упевнена, ти це переживеш.
Was he really that different from us?
Ти бездушна, я тобі говорю.
It's just beginning to sink in. I mean, really sink in.
Насправді второпувати, я робот.
I'm a robot.
Didn't we cover this already?
Угу.
Guess I've known ever since I woke up at Upsilon.
Я гадаю, я це дізнався ще в Іпсилоні.
I just keep suppressing it.
Однак продовжував душити це знання, наче мій мозок не хотів, щоб я це знав.
Like my brain doesn't want me to think about it. It's really getting hard not to think about
Мені стає чим далі важче не думати про це.
Yeah. Could you maybe hit that switch over there so we could get moving?
Геш. Може, натиснеш отой перемикач, щоб ми поплили звідси?
Oh, yeah, sure.
Ну, звісно, ми натиснемо. То що, то поїхали? Ну? А, напевно, кніпочку ще.
Thanks.
Дякую. Та нема за що, курча ляга. Бісиш. <laughs> Окей, добре. Цікаво, ми будемо всю дорогу так от спостерігати, куди ми пливемо. Оп. А я вистрибнути не можу. О, то добре. То добре. Питання в тому, що коли він буде знижуватися, чи ми <laughs> не випливемо раптово звідси. Не хочеш мені щось розказати? Ей. А, йде якесь завантаження. Ну ладно. Так, я... Чому в мене відчуття, наче оце все зараз зламається, ми нафіг впадемо, блін, знов собі щось розіб'ємо і знов треба буде кудись далі йти. Ну, або я помиляюсь. Що?
You're really good back there, Simon.
Сателіт Hardware.
We had a slight delta detour, but we're back on track.
E Systems. Y.
Yeah.
We should touch down on a cargo platform just outside Beta.
Пришвартуємось на вантажній платформі поруч з статуєю, а тоді зайдемо всередину, сядемо в глив бат і попливемо до западини.
Then we just head inside, grab the duck hat, and head down the abyss, 4,000 meters. That's a long way.
4000 метрів, далеченько плисти.
We don't have to worry, though, because with the duck hat, the ark could have been in the Mariana Trench.
Потім можемо цим не перейматися. Навіть якби ковчег перебував на дні Маріанського жолоба, глив бат однаково б витримав.
It'll hold for anything.
А, ну добре.
That's great.
Чудово.
Then we can start listening to other people when they talk, because that's how conversations work.
А потім ми почнемо слухати те, що кажуть інші люди, адже розмова саме так і має відбуватися.
What?
Що? Ой, вибач.
Oh, sorry.
Я досі роздумую про те, ким ми стали.
I just can't stop thinking about what we've become.
Ми вже не люди, це очевидно. Тоді чому я відчуваю себе Саймоном?
It's clear that we're no longer human.
Чому я взагалі щось відчуваю?
But then how can I feel like Simon? How can I feel like anything At all. I mean, technically, I don't have any ears, no mouth.
Тобто формально я не маю ані вух, ані рота, боже, це таке дивацтво.
Christ, that's a weird thing to think about.
Тобто я видаю звуки.
I mean, I'm making sounds.
Я можу розмовляти.
I'm still saying things.
You sure are.
Безперечно, можеш.
<sighs> Okay.
Що ж, наймовірніше, твоє нове тіло має органи чуття, які подібні до твоїх колишніх людських, а твій розум здатний сприймати світ.
Your new body most likely has senses similar to those you had as a human. And your mind, only knowing one way to perceive the world, superimposes that skill set on top of your new features.
Лише одним способом накладає звичні вміння на нові органи чуття. Ага. А от, власне, карта.
So my mind is covering it up, pretending nothing's different.
Отже, мій розум усе покриває. Ага.
If it didn't, you'd probably be incapable of interacting with the world at all.
Інакше ти, мабуть, не зміг би взаємодіяти з навколишнім світом і від отриманого стресу ти б або помер, або б збожеволів.
And the stress would either kill you or make you go insane.
Да.
So I've found a good balance between awareness and ignorance.
Отже, я знайшов рівновагу між усвідомленням і необізнаністю.
Does that mean I shouldn't think about this stuff, or are my thoughts actually making me Can I tip the balance by suddenly gaining some insight and go insane?
То, що мені не варто думати про це, чи це такі думки навпаки допомагають? Чи порушиться рівновага, якщо мене раптом осяє, і я збожеволію?
I wouldn't worry about it.
Гадаю, про це ти можеш не хвилюватися, адже ми маємо важливіші справи, як от урятувати людство.
I mean, we have real things to deal with. Saving mankind, remember?
Чи ти забув?
Speaking of which, we're closing in on Theta.
До речі, про порятунок людства. Ми наближаємося до Тети.
I'll eject the Omnitool.
Зараз я від'єднаю все знаряддя, як завжди, не забудь узяти мене з собою.
As always, don't forget to take me with you.
Kat, before you go, the artificial intelligence you mentioned in the escape vessel?
Кет, поки ти тут. Пам'ятаєш, у рятувальному човні ти казала про штучний розум?
Uh-huh, yeah, the warden unit, the WOW.
Угу, про оболонку всеохопної варти?
Is it the WAU's fault that we're like this?
Це через неї ми стали такими?
I mean, it seems like something an unreliable AI would do.
Ненадійний штучний розум цілком на таке здатний.
I suppose it set the ball in motion, but it's not directed with purpose.
Я припускаю, що це її робота, проте вона не керується.
<sighs> It's really complicated to explain how machines think, Simon.
Угу. Саймоне, мені справді важко пояснити, як думають машини. Зосередься на тому, як потрапити в тету, гаразд?
Concentrate on getting inside Theta, okay? See you soon.
Домовилися. До зустрічі. Пішли. Та ладно, типу, як скажеш. Окей, добре. Тут щось є? Ану. Так, ладно, добренько, спускаємось тоді. Ну. Щось мигає. Щось мигає. О!
Strasky, wake up Dr. Masters. We're bringing in anchors.
What's wrong?
What can I say? He's had a rough day.
Jesus Christ. He's all butchered by structure shrapnel. The WAU sure did a number on him.
Brandon, flip the panic switch on the suit. I don't want to burn through the oxygen.
You're kidding, right? He's fucking hanging on by a thread. We need to move him.
Strasky, get the infirmary ready. We need to move fast.
Wait, where are Komorebi and the others?
This is all we got. I guess it's still at Delta.
Emma, I can't do this on my own. Grab the other side.
Strask, ready or not, we're coming in.
All right, see you soon.
Угу. Окей, тут є якісь шляхи, я думаю, прям по шляхам можна буде добратися. Але там ще є записи. Давайте їх послухаємо. Я їх не зачитую поки, бо я хочу саме послухати.
On? Can everyone hear me? Go ahead, sir.
Вже якісь нові персонажі появилися.
Listen up, all members of staff. The ARK project has caused a lot of arguments the last few months. I'm not going to pretend I understand what the hell Sarang talked about and how his continuity suddenly made sense to kill yourself. For the fucking love of God, or whatever you think is important, don't kill yourself. This place is miserable enough. Don't force your friends to clean up your blood. Rest in peace. All of you. Good?
Beautiful, sir. All right, everyone.
Ах.
Show's over. Get back to work.
Ясно. Це вже настільки було все безнадійно, та? Authorized personnel. А ну давай. Оп. Давай, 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 давай. Я ж правильно все роблю? А, стоп, це напевно. Він світиться. А ну, бляха. І знов, та? А. Я думав, то на себе. О, оп. Блін, добре, що воно хоча б інтуїтивно зрозуміло. І кнопка засвітиться, ні? Ну, вона не засвітилася, але натислась. Оце бляха ворота. Ну, давай, давай. Ага. Добре, там ще одні ворота. <laughs> Почекаємо, поки вони відкриються. Так, ну, чесно, я відчуваю вже оцей... Просто до моменту, поки ти ще не знав, людина, ти не людина, що там відбувалося. Воно ще так трошки було некомфортно. Зараз, скоріше, якийсь азарт і цікавість більше прокидається. Камера, до речі, робоча. От. Бо зараз, якби наш головний герой усвідомлює, що ми вже не людина. Все. Типу, що ми робот, оболонка фактично для якогось штучного інтелекту. Отак, власне. У нього навіть питання виникло, типу, а чому я відчуваю як людина, типу, бачу це як людина? Ну, але в Каті не було взагалі відповіді на це питання. Ну і зрозуміло чого. А може і штучний інтелект, але вона не повинна мати відповіді на всі питання.
Hello? Anyone there?
Виглядає як битва з босом, <laughs> чесне слово.
Well, Catherine, we found Theta.
Ну, Кетрін, ось і тета.
Такс. Тета, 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 тета. Це... Догадуюсь, що треба зробити. Хе-хе. А, ну, ова! Я знав. Я знав, що воно так працює, бляха. Але я ще сходжу в цю сторону і подивлюся, що там відбувається. Так, тут нічого. Патос 2. Тета. Так. А тут нічого, до речі. 0 на масу. Значить, власне, нам дійсно сюди. Це все виглядає, наче ключі. Ну, тобто, треба от всі три відчинити, і тоді відчиняться ворота, чи якось так. От, але ключі ми, напевно, вже будемо з вами відчиняти в наступній серії. Я вам дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут мій телеграм-канал, тут посилання на Мона, вони продубльовані в описі під відео. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донатьте на ЗСУ і слава Україні!